Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Надбавку в 1000 гривень отримують не всі пенсіонери, хто залишиться без грошей. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Лише частина пенсіонерів може отримати майже 1000 гривень надбавки, деякі пенсіонери мають майже 1000 гривень надбавки до пенсії, такі виплати передбачені законом України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій для окремих категорій осіб. Надбавку може отримати пенсіонер, який відповідає одразу декільком критеріям, досяг 80-річного віку, мешкає один, потребує постійного стороннього догляду через стан здоров'я, отримує пенсію за віком. Розмір такої надбавки становить 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. 2024 року це 944,4 гривні. Для отримання надбавки потрібно звернутися до сервісного центру пенсійного фонду з відповідною заявою та такими документами: паспорт, реєстраційний номер платника податків, висновок лікарсько-консультативної комісії, в якому зазначено, що особа потребує постійного стороннього догляду, виписка з пенсійного фонду про те, що пенсіонер не отримує надбавки для догляду за пенсією.